Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і в сьогоднішньому відео хочу зняти огляд на серію книг про мишеняту Тіма. Ці книги випускаються для дитячого читання, тобто для найменших діток. Тут великі крупні літери, але більше, звісно, для читання спочатку батьками. Ось ця серія мене завжди цікавила, але я не розуміла, як воно все всередині виглядає. В книжкових магазинах не в усіх і не завжди було в наявності, та я й не завжди шукала, а от нещодавно ця серія з'явилася по магазинах АТБ. Причому по дуже гарній ціні, тобто одна книга коштувала в них 129 гривень. Ну, округлимо 130, при тому, що в інтернеті стартували ціни від 200 гривень. Тому <laughs> у нас був просто квест пошуку цих всіх книжечок, тому що я спочатку не дуже ними захопилася, думаю, та нехай потім. А потім подивилася, що все-таки вони в інтернеті коштують досить недешево, і я вирішила їх збирати. <laughs> В моєму АТБ вже не було найближчому, їх розібрали. Це видавництво, до речі, «Перо». І наклад, ось, будь ласка, березень 25-го року, тобто свіжий друк, гарний цупкий папір, дуже-дуже гарні малюнки. Ми з вами так швиденько пробіжимося по оформленню. Це в нас, подивіться, які класні малюнки, це у нас книга «Мишеня Тім вередує». У мене в наявності 8 книжок. Зараз перерахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 книг, дев'яту я могла обрати, але там родина в очікуванні дива. <laughs> У нас поки що тільки одна дитина і, <laughs> коротше, нам не зовсім актуальна та історія, тому я назбирала по різних АТБ все, що було. От 8 книжок. По анотації можна зрозуміти, що в серії 19, всього 19 книг. Отже, перша книга у мене «Мишеня Тім вередує», про його емоції і як він з ними справляється. І це дуже повчальні гарні книги, тому що вони діткам допомагають зрозуміти багато речей. Ось, наприклад, «Мишеня Тім боїться йти до лікаря». Тут у нас історія саме про те, як мишеня боявся туди йти і як батьки допомагали йому подолати ці всі страхи.
Ну, гляньте, малюночки, просто клас. Я вже дуже чекаю <laughs> моменту, коли зможу з донею їх читати. Нам ще поки не цікаво. Думає лише про себе. Ну, тут, очевидно, про <laughs> егоїстичні якісь пригоди Тіма. Он, можливо, коли він не хоче ділитися іграшками, смаколиками і так далі. Малюнки гарнючі, такий, ой, аромат такий чудовий від цих книг. Просто бомбічний. Кожна книга корінець, бачите, оформлена різним кольором, говорить неправду. Це у нас історія, до речі, ось тут на розворотах теж у нас, бачите, різні кольори. Тут у нас <laughs> про брехунця Тіма і про те, що обманювати негарно. Бачите, різну шкоду натворив і прибрехунькав. Ось так. А далі наступна книга «Хоче все робити самостійно». Тут ось теж така гарна палітурочка, таке оформлення. Подивіться, ой. І з дитинкою розглядати, тут начебто такі прості малюнки, але вони от яскраві. А вони такі, ну, коротше, бомба. Мені здається, для діток від 3 років це буде ідеальний варіант і на подарунок. Єдине, що я не знаю, зараз уже, мабуть, в АТБ їх немає, не хоче їхати в подорож. Ось така книга. До речі, була ще книга, здається, «Злиться» чи щось таке, але я її не взяла. Тепер думаю, чому? Треба було брати. Ось так от все дуже-дуже гарно виглядає. Отак ми з вами зробили ще й маленький огляд. Святкує день народження, бо я не всі ще їх і переглядала. На поличку склала так. У нас 4 із цієї серії бабуся хоче подарувати під ялинку <laughs> онучці, а 4 я купила від себе. Але да, не хоче приймати ванну. Ну, <laughs> не знаю, у нас поки що з цим проблем немає. Ось. Але все одно такі просто милі історії, чому важливо до чистоти відноситися відповідально і чому гарно бути чистеньким і охайненьким. Отже, ось такі у мене були Огляди на книги Мишеня Тім. Мені, в принципі, сподобалася ця серія. Звісно, <laughs> знову мінус місце на книжкових полицях, бо вже не знаєш, куди це все. Ой, куди це все оформлювати, але книги то є скарб, дитячі книги — це взагалі окремий вид скарбу і вайбу, тому колекціонуємо, зберігаємо. Я сподіваюся, що вам цей коротенький огляд теж допоміг визначитися, чи потрібні вам ці книги, чи будете ви з малюком їх читати, але вони справді дуже-дуже класні. І оформлення, бачите, тут на обложці, обкладинці блискучими такими літерками написано, і дуже гарні форзаци, і, ну, взагалі, я дуже і дуже задоволена. Тому пишіть, чи є у вас ці книги, чи полюбляють ваші малюки читати цю серію, чи стали вони вам в пригоді і були корисними. А вам дякую, що зазирнули на мій канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. І побачимося. Я сподіваюся, що дуже і дуже скоро.